Як можна розглядати таку позовну заяву, якщо керівник юридичної особи заявляє, що договір розірваний, представник подає зустрічну, щоб розірвати договір? Оце перше питання. Якщо ми зараз переключаємося на вторинний позов, то стає логічним питанням з'ясувати. Керівник, який найняв представника, каже, що розірваний, а представник каже, що треба розірвати. Тільки сьогодні в судовому засіданні просто надається пояснення, просто пояснення того, що договору між замовником будівництва, який є відповідач, не укладався ніякий договір генерального підряду з будівельною компанією «Гарант-С». То з цього взагалі «Гарант-С» набула статусу генерального підрядника в цьому будівництві. На підставі угоди з іншою юридичною особою, яка юридично не є замовником будівництва. Ну тоді дійсно треба визнавати, що ми не живемо в правовій державі, що норми законодавства не мають ніякого значення і можна робити все як завгодно. То ось зараз ми отримали пояснення. Прошу зафіксувати дану обставину про те, що представник відповідача зазначив, що договору між замовником будівництва відповідача ЖБК «Житомир Молодіжний» не укладався договір з будівельною компанією «Гарант-С», яка виступає генеральним підрядником. Тобто договір генерального підрядника між відповідачем з іншою юридичною особою взагалі ніколи не укладався. Ці всі обставини мають значення для справи, вони під час розгляду справи, по суті, все деталізовано буде зазначено по кожному договору і з проханням надати оцінку суду тим і іншим угодам щодо їх нікчемності.